Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Доброго часу вам доби, мирного неба. Всього вам доброго, хорошого вам нового року. Всіх з Новим роком. Всім бажаю всього-всього самого кращого, миру, благополуччя, радості, всього, чого ви самі собі бажаєте. І найкращих для вас подарунків хай цей рік принесе. То, чого ви хочете, то, чого ви бажаєте, усі ваші бажання хай здійсняться. Всім дякую, що ви тут є зі мною. Всім підписникам дякую, що ви підписалися. Дякую всім, хто активнічає на каналі. Я дуже вам за це вдячна, що ви тут, що ви зі мною. Хай вам все вернеться сторицею. А хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Але вам теж бажаю всього хорошого в новому році. Всім бажаю. Всім і глядачам, і підписникам, і не підписникам, але всім бажаю всього хорошого. Найкращого здійснення мрій, здійснення ваших бажань. Зараз подивлюся для вас розклад, подарунок цього року. Є подарунок місяця, так як це кожного місяця на каналі я роблю, а це буде подарунок року. Ну, дивіться, не забувайте, що розклад загальний, не забувайте, що рік – це великий дуже термін, тому подарунків може бути дуже багато, але ми так в загальному подивимося так щось основне. Ну так, більш-менш основна подія року, це буде для вас подарунком. 26-го року, звісно, цей розклад буде дійсний весь 26-й рік. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть, і давайте я вам таке гляну, якщо є у просторі така інформація вже для вас, для моїх глядачів. Подарунок 26-го року для моїх глядачів, для моїх підписників. Подарунок 26-го року для всіх, хто дивиться це відео, хто перегляне це відео і хто, звісно, на нього відреагує взаємообміном енергіями. Хто поставить подобайку, хто не підписаний, підпишеться, і хто прокоментує, то взагалі дуже буду вам за це вдячна. Подарунок року – справедливість. Основний подарунок вам 26-го року – це справедливість. Можна далі і не брати. От, ну да, два старших аркани, на дні колоди зірка, здійснення якоїсь вашої мрії, яка була, можливо, для вас якась дуже далека, дуже вам здавалося, що вона не здійснена, але вона здійсниться. Тут іде справедливість. Якщо у вас якісь суди, воно вирішиться. Якщо у вас якісь, можливо, навіть суди такі у стосунках, тобто ви розлучення чекаєте, ви отримаєте, якщо вам воно треба. Якщо навпаки ви самотні, ви одружитеся, це теж може бути по справедливості. Може бути якась вища справедливість від вищих сил, якась справедливість у вашій якійсь там справі. Так, кінець чогось поганого, десятка, чогось те, що ви сиділи у таких ось страхах, десятка мечова, все-таки захотіла ще взяти, бо відчуваю, що ще потік каже, треба ще щось взяти до цієї справедливості, адже це старший аркан. Так, щось нове, все, дивіться, приходить до вас справедливість. 26-й рік вам подарує велику справедливість, або то від вищих сил, або, можливо, ну, якісь, ну, все, звісно, від вищих сил, але, можливо, якась у вас була, ну, якась несправедливість у вашому житті була така від людей, щось таке було недобре, коїлося, то от воно закінчується, вища справедливість є на вашу сторону. Якщо у вас було щось таке більш приземлене по документах, по судах, по розділу майна, спадщини, розлучень, чи навпаки Хто одинокий, то ви навпаки можете розписатися. Закінчується ваша самотність ваша по десятці мечовій. І це всім, так у загальному, так як дивимося подарунок цього року, то всім підійде отак поверхнево, якщо у загальному, тому що, розумієте, рік – це великий термін і вас багато. Це тільки на особистий розклад, якщо подивитися щось таке більш конкретне. То тут от якась справедливість входить у ваше життя в цьому році нарешті, якщо її довго не було, вона входить, ви це розрулюєте, справедливість вам допомагає, закінчується якийсь період, от так як ця людина, бачите, як він тут намальований, цей чоловік, він прямо розпач, відчай і все. Оце, це все закінчується, і ви йдете в щось нове. Паж, так як у нас ще паж кубковий, то тут ще й нове на стосунки теж зіграє, як я сказала, можливо, хтось самотній, то ви закінчується ваша самотність, через яку ви щось, може, і страждали, може, ви думали, чого ж це я так довго сам чи сама, що це у мене в житті не везе, не клеїться з протилежною статтю. Нарешті цей рік вам подарує знайомство з людиною, яка приведе до шлюбу, закінчується ваша самотність, і тут кубковий паж – це якась закоханість, це якийсь новий початок з новою людиною. Тобто для самотніх так зрезонує. Для всіх, хто там у шлюбі, то там зовсім по-іншому, як я сказала, якась справедливість входить просто у ваше життя. Що тут це буде стосуватися не стосунків, а чогось іншого. Кому як? Розбирайте собі, хто кажуть, кожний своє. Що вам зрезонувало, то ваше. Йде щось нове. І от це нове, це те, про що ви хотіли, те, про що ви мріяли, те, чого ви бажали, те, чого вам здавалося, що недосяжний, далекий, як зірочка, але ця зірочка вже вам паде у ваші руки. Ця справедливість сприяє тому, щоб зірочка, тут дно колоди підкліпує нам, сприяє тому, щоб ця зірочка вже досталася у ваші руки, щоб закінчилася оця полоса десятки мечової, оцеї болі, оцього всього нехорошого, це закінчується, і ви йдете в щось нове. По пажу у вас розпочинається новий якийсь етап. І це подарує вам 26-й рік. Хай так і буде, хай здійсниться все на добро і на благо, те, чого ви хочете, хай справедливість буде завжди на вашій стороні. Будьте ви справедливі, і у вас буде ця справедливість. Чого вам і бажаю. Дякую вам всім за увагу, щасливого вам року, нового року і взагалі всього року. Хай всі ваші мрії, бажання здійснюються. Всього-всього вам найкращого, позитивного, доброго. На все вам добре. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.